В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, давайте замислимося, ще Христос не сповістив своїм учням, напевно, про майбутні страждання. Ще тільки зростає його популярність у всій Галилеї, і натовпи людей приходять до нього. Ось щойно апостол Петро від імені всіх сповістив його про визнання його Месією. І чекають від нього те, що він буде обіцяти свободу, славу, багатство, авторитет, все те, що уявлялося і тоді, як уявляється і зараз, ознакою зростання в цьому світі. І раптом він, ніби в докір Петрові, підкликає людей і починає говорити про страшні речі. Бо нам з вами, хто вже звик уявляти хрест із розп'ятим Спасителем, важко собі усвідомити, важко уявити, яким жахом овівало кожну людину античності, коли вона думала про хрест. Це було найстрашніше страждання, яке судилося рабам, повсталим проти своїх панів, людям без роду і племені, всім тим, кого жорстоке окупаційне військо римлян засудило на страту. Для євреїв це було подвійною ганьбою і подвійною стратою, оскільки вони вірили, що кожен, хто розіп'ятий на дереві, є проклятий, і це повторюватимуть потім, коли Христос буде розп'ятий. І тому для них уявлялося, що розп'яття на хресному дереві не тільки спричиняє страждання тілесні, але і позбавляє надії на спасіння в майбутньому. Христос відкриває іншу перспективу. Кожен, хто йде за ним, має бути готовий для того, щоб мужньо взяти на себе хрест, щоб бути готовим до найгіршого, до смерті, до страждань, до переслідувань, до принижень.
Він намагається застерегти учнів від того, щоб вони сподівалися на славу і багатство. Він розвіває ілюзії, які ще тільки-но виникають. І тим самим він дає уявлення про майбутнє духовне зростання у вічність не тільки для тих учнів, які з ним були, і не тільки для натовпу, який зібрався біля нього, а для кожного із нас, християн, кожного, хто приходить у церкву, сподіваючись спасіння. Цінності, які дає світ, є фальшивими порівняно з цією перспективою. Ось що хоче сказати Христос нам усім через відкриття перспективи Христа. Лише слідування за Ним, а отже, готовність приректи себе на служіння іншому, навіть коли це служіння здається ганебним і принизливим, воно є зростанням у Христі. Так нібито різко зміщується верх і низ у системі цінностей. Протиставляється системі цінностей світських зовсім інша, і навіть та, до якої люди Старого Завіту не зовсім були готовими. Приниження і страждання ніколи не можуть бути самоціллю для людини. Це вже було б нездоровим. Але тим не менше, готовність пережити біль, удари, пережити зречення тебе близькими людьми – ось те, до чого має бути готовий кожен християнин. Христос не говорить лише про фізичну смерть, яка чекає на його послідовників. Зрештою, вона чекає на кожну людину, може тільки бути різною. Він говорить про всю сукупність суспільних обов'язків, які накладає на людину причетність до Христової Церкви. А ці обов'язки часто бувають важкими і невдячними. Отже, він готує учнів до невдячності світу, готує до того, щоб вони були готовими працювати не за прославлення, а за удари, нарікання. І сприймали світ як невдячних дітей, які часто не здатні оцінити те, що робить їм учитель, батько, робить інша людина для того, щоб врятувати від майбутніх мук. Мук, які для християнина відкриваються у перспективі вічних страждань грішної душі.
Це важкі слова, які водночас допомагають нам відкрити і сенс посту в нашому житті. Адже спокусливо уявити собі піст такою собі втечею від звичайного життєвого ритму. Почати постити для декого означає заховатися від повсякденного життя, створити собі тимчасовий ілюзорний світ. Натомість Христос і Христова Церква, яка використовує ці слова у обряді Хрестопоклонного тижня, роблячи їх центром літургії слова, літургії оголошених, допомагають нам використати хрест як ключ до таємниці нашого життя. Адже найважче для нас тоді, коли ми губимося і втрачаємо сенс, коли нам здається, що ті всі удари, які спадають на нас, а буває так, що спадають один за одним, перетворюючи життя на пекло, вони позбавлені сенсу, і нам хочеться втекти від такого життя, від цих ударів. І ось, поринувши у піст, бо вже починається четвертий тиждень посту сьогодні ввечері, поринаючи у піст що далі глибше, ми знаходимо хрест як рятівну щоглу у цьому життєвому морі. І не випадково, що на церкві, яка символізує собою корабель, ковчег спасіння, завжди ставиться хрест, який і позначає це вітрило, яке допомагає нам простувати у церковному кораблі через усі хвилі і циклони, які можуть спіткати нас посеред життя. Мудрість християнина полягає в тому, щоб сприймати кожен такий удар долі як випробування, як часточку того хреста, який і ми мусимо нести через життя. Мусимо нести як частину своїх тягарів за інших людей, за ближніх, відкупительних тягарів, яким вчить нас Христос бачити хрест. Бо говоритиме Він про розп'яття на хресті наших болів і мук, розп'яття тлінної людини задля виростання її у людину духовну. Саме тому ми дістаємо сьогодні хрест не лише як згадку про весь біль, який будь-коли ми зазнали чи зазнаємо в житті, але і як знак надії, який відкриває перед нами сенс всього того, що ми пережили, відкриває через Христове страждання, через Його розп'яття. І ми починаємо відчувати, як ми Завдяки аскетичним практикам посту виростаємо до свідомості Христа, до церкви розіп'ятої на хресті, задля того, щоб бути через хрест воскреслою, воскреслою у Христі. Амінь. Слава Ісусу Христу!